Доброго всім мирного дня! З вами канал Село на Полтавщині. Мене звати Ганна. І сьогодні я хочу з вами поговорити про будинки. Ми поїдемо в гості до наших добрих знайомих, які придбали будинок нещодавно за 4 кілометри від нашого села в сусідньому селі. Ці люди переселенці. Чим вони займаються, будинок, розкажу, покажу по мірі. Ну, а для початку хочу показати, чим ми займалися цей тиждень, що нового у нас в домі. Тому підписуйтесь, ставте лайки, дивіться відео до кінця. Можливо, комусь буде цікава ця інформація. Ставте запитання. Ну і поїхали! Чим ми займалися? У нас є літня кухня, де попередні власники жили. Саме в цій кімнаті була у них ванна, стояла ванна, мойка, бойлер. Все це ми вирішили винести. Бойлер ми перевісили в іншу кімнату, мойку ми викинули. Ванну теж ми винесли, поставили її під злив, стічну трубу. Хочемо тут зробити якусь кімнату, ще, правда, не знаємо яку. Ми думаємо над цим. Так як ванна нам не потрібна, у нас є ванна в будинку, і бойлер теж там є. А це все-таки літня кухня. Жити ми тут не плануємо, нікого пускати на квартиру теж, тому що взимку ми тут влаштовуємо, скажімо так, посиділки з нашими друзями. Коли вкладаємо дитину спати, ми тут сидимо, відпочиваємо. Тому ми запланували так собі зробити трошки тут марафет. Винесли ванну. В общем, зараз ми вибираємо ці строїтельні матеріали. Чоловік розбив, кирпичі виносимо, будемо думати, що там нам робити з цією кімнатою далі. Понятно, що кухня ця стояла майже 3 роки, до неї не доходили руки. Зараз трошки в нас з'явився час. Малий сильно допомагає папі, поки мама займається чепухою. Нас дійшли руки до неї. Трошки ми зробимо тут такий косметичний, дуже косметичний ремонт. Помажемо, побілуємо. На даний час все. В подальшому плануємо все-таки дійти сюди, зробити ремонт такий більш-менш, щоб пристойний був, не стидно було якось показати людям. Але поки займаємося розборкою цієї кімнати.
А далі по планах, ну, щось будемо думати. Спочатку ми думали в цій кімнаті тримати бройлерів, але потім у нас щось там передумалось. Потім я ще думала там вирощувати рослинки вмісто теплички, тому що це сама тепла кімната. Тут виходить із груби духовка. Вона невеличка, 1,5 на 3 метри. Але потім теж ми передумали. В общем, не знаємо ми, що робити ще з цією кімнатою, щось будемо думати. Якщо в кого є мислі, що можна тут організувати, то, будь ласка, пишіть в коментарі, подумаємо разом з вами. Дитина допомагає з усіх сил. Тут я вже ось покажу вам, помазали грубку, тому що в нас провалилася оця металева доска. Помазали ми її, буду побілую ще, позамазували тут в цій кімнаті деякі дирки, де позалишувались вони, он, бачите, там стояла ванна, теж треба шпаклювати. Ну, не шпаклювати, я буду замазувати глиною, тому що тут глиняні стіни. Ну, а в той час ще з приємного, все-таки у нас з'явились уже, можна сказати, свої кавунчики. Ну, як свої, на полі, яке ми здаємо в оренду. Фермер там садив кавунчики. І от він нам привіз два кавунчика, вгостив. І слава Богу, що наша дитина почала їсти їх правильно, їсти те, що смачне, тому що раніше він їв шкурку з кавунчиків, а самі кавунчики викидав. Ну, тобто таке в нього було бажання. Зараз вже він, бачите, їсть те, що треба. Дуже йому сподобалось. Дуже добрі кавунчики. Ми взагалі не очікували, що щось там буде, але ж, як бачите, є. А тут уже ми ось побілували, як змогли. Білувала гашеним вапном. Білувала двічі, але буду ще білувати. Тут теж ще не все зробили, але вже хоч трошки є якийсь вид. Поки що ця кімната буде в качестві кладовки, а потім, надіюся, що щось ми все-таки придумаємо. Ну а тим часом ми доходимо все-таки до нашого основного питання в відео.
Тож запрошую всіх, і ми їдемо нарешті в гості до наших добрих знайомих. Будемо говорити про будинки. Їхати нам недовго. Їдемо ми десь приблизно 4-5 кілометрів, це ми їдемо по трасі. Якщо їхати через ліс, то там значно ближче. Але не хочу зараз убивати машину, хочу вам все-таки трішки показати дороги наші. Щоб ви розуміли, дорог у нас, ну, скажімо так, немає. От ми з'їжджаємо на обочину, тому що, як кажуть, по полю дорога краще, ніж по асфальту. Тож якось так потихеньку ми їдемо. Бачите самі, які в нас ями, яке в нас все. Але ці дороги ремонтують кожен рік регулярно, як дощ іде. Обов'язково це основний принцип роботи наших дорожників. Треба дочекатись дощу. А так як у нас дощів за літо не було жодного нормального, то, звісно ж, ніхто нічого не робить. Ждем дощів, щоб зробити дорогу. Якось у нас цей участок дороги завжди, ну, от такий. Можливо, тому що їздять великі машини, тут багато фермерських господарств. Їздять великі машини, трактори розбивають. Ну і нарешті ми доїхали. Значить, що я хочу вам сказати? Ось цей будинок. Будинок купили наші добрі знайомі, вони переселенці з Харкова. Вони тримають багато господарства, в них і корови, і перепела, і качки, і кролики, дуже багато птиці, але будинок от в такому стані. Є сараї, багато хазяйських приміщень. Оцей сарайчик, я так розумію, вони будуть розбирати. Зараз в них ведеться стройка, вони все перестроюють, тому що будинок сам по собі наче й добрий, але він був в занедбаному стані. Тут близько 10 років ніхто не жив. Самі бачите, все повалилося, попадало, потрібен ремонт, добрий ремонт. Люди живуть з двома дітками на даний час, потихеньку своїми силами роблять ремонт, але головне, як сказали, що свій куточок, можна й спати на полу, але це вже наше. Купили цей будинок за 65 тисяч гривень.
Привіт вам усім за 65 тисяч гривень. Територія тут велика. Дивіться, почали вже робити вони ремонт. Це ванна кімната потихеньку, тому що не всі гроші зразу, але ремонт роблять. Будинок дуже старий, ви розумієте, балки, так? Це 60-го року забудова, здається. Значить, потихеньку, в такому стані будинок. Хочу з вами ще поговорити з приводу цього будинку. Значить, будинок вони придбали за 65 тисяч. Будинок бачите самі, в якому стані. Люди раді, тому що в них є криша над головою. Вони раді, тому що в них нарешті є свій куточок. Раніше вони жили по зйомних квартирах, зйомних будинках. Останній час вони жили там в своєї родички, але, розумієте, двоє маленьких діток. Родичка була невдоволена, тому, щоб купити будинок, вони позбували все господарство, вони продали машину і от нарешті вони придбали цей будинок. Це було їхньою мрією, 65 тисяч гривень, це не такі, вроді як і великі кошти, але для декого це все-таки кошти. Нарешті вони придбали цей будинок. Але знаєте, в чому плюс? Так, будинок будинком. Ремонт вони зроблять, це не така велика проблема, меблі закуплять, все в них буде добре. Ремонт почався. Самі розумієте, що з дітками це дуже тяжко робити, тим більше самотужки, своїми силами, своїми руками. Але я думаю, що усе в них буде добре, все вони зроблять з часом, потихеньку, не все зразу, як то кажуть, але все зробиться. Дивіться, що я хочу сказати. Проблема була з документами. У них дуже багато грошей вийшли документи. Десь в районі 40, здається, тисяч, 30-40, не буду вас обманювати, тому що не пам'ятаю, і розмова в нас була на цей план, але не пам'ятаю, десь в районі 30. Чому? Тому що там два акта. Два акта, три, я вибачаюсь, три акта. І кожен акт десь в районі там 7-8 тисяч. Помімо цього будинку, у них ще є акт на землю, на земельну ділянку, це яка під будинком, 25 сотих.
Плюс у них акт є на земельну ділянку для огородництва, це в районі там 40, 60, 65, здається, 65 соток. І акт на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства, там в районі у них гектара. Це приватизована власність, яка була приватизована ще там до війни, коли жили там ще ті власники цього будинку. І так як вони придбали цей будинок з цими земельними ділянками, їм дорого вийшли ці акти переоформлення на іншого власника. Вони переоформляли все на себе. Тому дивіться, хто бажає там заводити хазяйство, в принципі, це й було ціллю, не так будинок, будинок то таке зробиться, аби на голову не текло. А ціллю було насамперед земля. Щоб була земля, щоб було де випасати худобу, тому що люди трудяться, люди сильно трудяться, вони тримають господарство, вони тримають корів. І їм потрібно було насамперед, щоб цих корів десь припинати, десь заготовляти сіно. Тому начебто сам будинок із такими земельними ділянками, то це я вам скажу, ну, копійки на даний час. От у нас у місті, наприклад, який за 15 кілометрів, це Кобеляки, там зараз будинок нереально купити за такі гроші. Зараз мінімальна ціна на будинок, в якого впав потолок, там немає ні вікон, ні дверей, це 10 тисяч доларів. У наших селах можна купити, ще реально купити за такі ціни, але вже, скажімо так, люди нагліють, тому що приїжджають переселенці, люди тікають, люди виїжджають із прифронтових сіл і міст. І наші люди, знаєте, як коли стоїть руїна, яка нікому, вибачте, нахер не потрібна в кращі часи, то зараз в зв'язку з тим, що люди вже згодні жити аби де і аби як, аби просто на голову не летіло, то наші люди трошки нагліють, задирають ціни за ті будинки, які в кращі часи там коштували, ну, 5 тисяч доларів, ну, 3, там, ну, такі. То зараз, я ж вам говорю, що от в нас в місті то вже дуже нагліють люди. І, ну, але є ще будинки, які от такі закинуті, занедбані в такому стані, і люди є, які є людьми, які не сильно задирають ціну, які розуміють, що в цей будинок ще треба вкласти купу сил, купу грошей, купу всього, здоров'я, щоб він був пригодний для життя.
Ну, є люди, а є ж всякі. Тому трошки ми погостювали, трошечки я вам будинок показала, будемо збиратись додому, бо вже час. Якщо в кого є там якісь питання, задавайте, все, будемо їхати. Знову ж повторюю, що дороги у нас так собі, але додому ми вже доїхали набагато швидше через те, що вже обід, вже початок другої години, дитина хоче спати. І ми швиденько-швиденько старалися їхати додому. Вже ось ми на нашій вулиці, малий вже засипає, вже треба швидше-швидше, тому що я не люблю, коли в мене дитина спить в машині, але хочу все-таки зняти знайом такий класний, як в Тіктоці у нас було за відео, яке дуже мені подобалось, знаєте, як от я ждав, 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 ждав і дождався. Поставив мені чоловік автоматичні ворота. І що? Он автомат пішов відкривати. От такі у нас автоматичні ворота. Довго я ждала цього довго, але все-таки діждалася. Все. Приїхали ми додому.
Сам приїхав.
Малий, як завжди, хоче діставати ключики з запалювання. Дуже він любить це діло. Отже, ми вже вдома. Кому було цікаво, пишіть коментарі, запитуйте. Можливо, в наступних відео я буду показувати ще будинки, тому що наші друзі хочуть придбати будинок у нашому селі, тому я буду їздити шукати їм підходящий будинок. Буду шукати будинки, які закинуті, буду дізнаватися про їхніх господарів, як можна купити, які ціни. Тому слідкуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити. І <clears throat> будемо про все з вами говорити в коментарях. Дякую, що були до кінця. Всім гарного, мирного дня. А ми вже будемо йти, тому що потрібно дитину вкладати спати. Рада була вас бачити. До нових зустрічей!